У день Преображення Господнього віряни несуть кошики із дарами природі до храмів. Як це було у Бродах, дивіться далі. Преображення Господнє, яке ще в народі називають Яблучний Спас, вважається одним із великих дванадесятих свят. Щорічно припадає на дев'ятнадцяте серпня. Цього разу у храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди з цієї нагоди відбулася святкова літургія, яку здійснив отець Андрій Семенюк. Парафіяни цього храму завітали сюди разом із кошиками різноманітних фруктів.
Нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай, помилуй.
У храмі було надзвичайно людно, а більше про це величне свято розповів отець Андрій Семенюк.
Роздумуючи над подією преображення Господнього, виникає найперше запитання, чому Ісус переобразився на горі, не в долині, так, рівнині. І це також не є випадково. Ісус зробив це з кілька причин. Найперше, гора в Старому Завіті було місцем об'явлення Бога. Було тим таким знаком чи символом досконалості, вищості Бога понад усім, усім сотвореним світом, так, понад людиною. Наступне, розуміємо, що з гори є значно краще видно простори, ніж з рівнини. Щось подібне і в духовному. В духовному зрості, преображенню людина ширше бачить, глибше, краще розуміє, приймає всі події, які стаються в її житті.
На Преображення Господнє у церквах та храмах проводяться святкові служби. Віряни обов'язково відвідують богослужіння, ставлять свічку за здоров'я та моляться, щоб отримати Боже благословіння. Також освячуються яблука, за що у народі цей день отримав назву «Яблучний Спас». Після святкової служби отець Андрій здійснив чин освячення дарів природи. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.